Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій панцепорований. Я прийшов в амбуланці. Зараз я в амбуланці покажу, як все тут відбувається. Як тут приймаєш, така медична допомога. А прямо підімнує такі виконати, ти в нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш тут. Ти маєш тут досить довго чекати. ну Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір, дев'яти вечора, я чекав там сього півгодини. і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу.

Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всім процесом. Це моє коло, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють собі чіп-карту, і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження тут. Мене мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров, різні аналізи, взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі а, збираються, і в цьому місці отак прямо у них концілім сіла. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну професійних збройних. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря, і подивимося, що він скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години, найбільше, поки мене відправлять палату. Це ж, просто лежиш і чекаєш. E